Вітаю, друзі! До вашої уваги Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року з об'ємом двигуна два літри, бензин, комфортний та динамічний седан на повному приводі, максимальній комплектації Titanium. Багажне відділення. Оригінальні легкосплавні вісімнадцятидюймові диски, повний безключовий доступ, темний шкіряний салон в дуже гарному стані, світла стеля, люк на даху, підігрів дзеркал, повний скло-пакет, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння з пам'яттю для водія, шкіряне мультикермо, датчик світла, запуск двигуна з кнопки, електроручник, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою CarPlay, Bluetooth та багато іншого, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та вентиляція передніх сидінь, підігрів руля та багато-багато іншого. Пробіг автомобіля сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр «Метро», автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!